Якщо ви приїхали до Полтави і не знаєте, куди піти, обов'язково завітайте сюди. Це театр імені Миколи Гоголя, що знаходиться в самому серці міста, на вулиці Соборності, 23. Тут відчувається атмосфера історії, мистецтва і справжнього полтавського духу.
Полтава – місто з історією, мистецтвом і особливою душою. Якщо хочеш це все побачити в одному місці, приходь до Полтавського театру імені Миколи Васильовича Гоголя. Полтавський театр з'явився ще у 1810 році, один із перших професійних театрів в Україні.
Ставили класику, українські п'єси, оперу, навіть гастролювали європейські трупи. Після пожежі в 1845 році театр відбудували, а сучасну будівлю звели в 1958 році у стилі неокласицизму.
Будівля театру – справжній приклад радянського неокласицизму. Величні колони, простора зала, вишукані люстри – усе створює атмосферу старовинної сцени. У глядацькому залі понад 500 місць, а сцена обладнана для сучасних постановок. Навіть якщо ти не театрал, ця архітектура змушує зупинитись і подивитись.
Тут і сьогодні щотижня проходять десятки вистав, драми, комедії, мюзикли, навіть сучасні експериментальні постановки. Глядачі заповнюють зал, приходять родинами. Студенти знімають перші ролики про театр. Життя тут вирує. За роки існування тут працювали десятки відомих акторів і режисерів. У різні часи на сцені звучали твори Шевченка, Котляревського, Гоголя, Шекспіра, Лесі Українки.
Театр пережив війни, зміни влади, але завжди залишався місцем, де оживає українське слово. І сьогодні ця сцена знову повна життя. Тут звучить сучасна українська драма, класика і навіть музичні експерименти.
Пориньте в атмосферу справжнього театру. А це сама мить, коли починається вистава.
Шановні пані та панове, звертаємось до вас з великим проханням. На час перегляду вистави вимкніть свій мобільний телефон.
Театр Гоголя – це не просто будівля з колонами. Це місце, де вже понад 2 століття люди сміються, плачуть і закохуються. Тут оживають герої Гоголя, Котляревського та Лесі Українки. І кожен раз, хто хоч раз побував у цьому залі, назавжди запам'ятає відчуття, коли світло гасне, а на сцені починається справжнє життя.